Добрий день, дітки! З давніх давен у зимові дні приходить до нас велике свято Різдво.
Тільки-но з'являється в небі перша вечірня зірка, люди вдягаються в святковий одяг, накривають святковий стіл 12 різними стравами і сідають вечеряти. Після вечері вдягаються тепленько і йдуть у гості або по сусідах і співають колядки. Чи чули ви, малята, про маленьких колядників? Колись давно в Україні їх було дуже багато. Коли настають різдвяні свята, у дорогу вирушають вони, сповіщаючи всім людям добру звістку, що Христос народився. Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає. І нашу хату, і нашу родину, і всю Україну. Він любить нас.
У печері лагідна свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зірочки в синіх небесах, спить дитятко Божеє в мами на руках. Пастухи з ягнятками до печери йдуть, мудреці дитяткові всі дари несуть. Янголи з'явилися, радість в небесах, колихає матінка сина на руках. Слава, слава Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серцях селилися мир і благодать.
Діти, давайте разом з вами намалюємо янгола. Цей малюнок можна подарувати друзям, рідним, як сувенір чи оберіг на Різдво. Для цього нам потрібно взяти склянку з водою, фарби, зубну щітку, ватні палички, пензлик, серветки та аркуш паперу. Починаємо!
Від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, Дзень-дзелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Цвинтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дітки, подивіться, який чудовий малюнок у нас вийшов. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай Різдво у вашу хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю вас з Різдвом Христовим!